А, тут в мене такий є, ще появився другий такий. Десь класний той о. Бірківська барвиста, півничок. 2 місяці. Гарненький такий. Ой. Такий ручний. О, має вагу вже таку. Ось. Дуже оця бірківська барвиста, дуже вони скоро спілки. Півники швидко дозрівають і курочки несуться в 4 півмісяці. Дуже гарна порода. Мені вони до вподоби, мало споживають корму. Дуже прекрасна порода, гарні несуться. І зимою прекрасно несуться, навіть в холодному сараї несуться. Гарно. Гарна яйценоскість у них. Вигідно їх тримати, бо мало споживають корм. Курочки шустренькі, гарно, не хворіють. Ну, при належному утриманні, звичайно. Повинна бути чистота, чиста водичка, гарні корми відповідні, збалансовані, травичка зелена. Тоді вони гарно ростуть, набирають вагу і гарно несуться прекрасно. Зараз ми переходимо до Юзика.